Ну що ж, ми з вами розглянули найголовніші і найважливіші моменти, що пов'язані з прислівниками в англійській мові. Під час лекції я неодноразово згадувала про прикметники та їх зв'язок з прислівниками. Для уникнення помилок та непорозумінь давайте наостанок розглянемо різницю у вживанні прикметників та прислівників з іншими частинами мови. Ну що ж, ми маємо прикметники та прислівники. Хочу ще раз звернути вашу увагу на тому, що ми використовуємо прикметники для того, щоб охарактеризувати іменники за деякими виключеннями, а прислівники ми використовуємо для того, щоб охарактеризувати інші частини мови, зокрема дієслова, прикметники та інші прислівники. Ну що ж, давайте з вами розглянемо дуже характерний приклад. У нас є loud voice та he speaks loudly. Loud voice – гучний голос. He speaks loudly – він голосно розмовляє. І в першому, і в другому випадку ми використовуємо гучний голосний. Ми використовуємо loud та loudly. Ви бачите, що корінь у них спільний, але в першому випадку loud – це прикметник, а loudly – це прислівник, який, до речі, утворений шляхом додавання закінчення ly, тобто він похідний, він походить від прикметника loud. В першому випадку ми характеризуємо іменник voice. Через це ми використовуємо прикметник, але в другому випадку ми характеризуємо дієслово, саме через це ми використовуємо прислівник. Ми не можемо сказати he speaks loud. Ні, так казати не можна, через те, що за допомогою прикметника ми не можемо охарактеризувати це дієслово. В даному випадку ми будемо використовувати прислівник для того, щоб охарактеризувати speaks. Щодо деяких виключень, ми можемо використовувати прикметник для того, що, для того, щоб охарактеризувати дієслова відчуттів, такі як taste, seem, smell, feel, а також дієслова appear, be та become. Давайте розглянемо такий приклад. It feels so good. В даному випадку feels – це дієслово відчуття, і ми використовуємо прикметник для того, щоб його охарактеризувати. В даному випадку ми можемо не казати it feels so well. Ні, це буде неправильно. В даному випадку правильно буде використовувати прикметник. Запам'ятайте, дієслова відчуттів, а також appear, be та become. Прислівники, в свою чергу, можуть характеризувати прикметники. Наприклад, So obvious. Це так очевидно. Obvious – очевидний, so – це прислівник, який характеризує наш прикметник. А також прислівники можуть характеризувати інші прислівники. Наприклад, quite well. Досить добре. Quite – це прислівник, а well також прислівник. Quite в даному випадку ми використовуємо для того, щоб охарактеризувати well. Тобто один прислівник характеризує інший. Тож, підсумовуючи, можемо сказати, що прикметники характеризують іменники та дієслова відчуттів, а також appear, be та become. А прислівники характеризують дієслова, прикметники та інші прислівники. Ну що ж, ми розглянули все, що пов'язано з прислівниками, та навіть порівняли їх з прикметниками. Ще більше прикладів та уточнень ви знайдете у своєму конспекті. А зараз запрошую вас на семінарські заняття, де ми потренуємося використовувати прислівники в реченнях. Бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання і зустрінемося наступного тижня!